Срібло. Є, є. О, о, о. Дивимося разом, щось біленьке. Срібло, походу. О-о! Ого!
Дає все-таки.
Це цініт. Дивимося разом. Щось срібно. Срібно. Ха-ха! Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. В лісі вже зелено. Погода сьогодні просто клас. Думаю, знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Тут в мене був сигнал. І першою знахідкою в мене випадає ось такий то ключик. Ну що, тепер залишилось ще скриню знайти. Погнали! Буквально хвилин 5 пройшло, як приїхали. І Лана гукає, каже, що в неї є знахідка. Де? А, о. Хрестик. Алюмінієвий хрестик. Ну що, берем. Так, є в нас сигнал. 60-61. Ну що, копнем, подивимося. Є, є. <laughs> Показую. Показуй так, де? О. О, о, о. Дивимося разом. Щось біленьке. Срібло, походу. Да. Це в нас царське срібло. 10 копійок. 1899 рік. З цієї сторони курочка. Курочка в гарному стані. Хорош, хорош, срібло є. А! Лайк, лайк, жирна вподобайка. Був в мене сигнал глибокий. Підкупнув його ножиком і бачу, щось появилось, якийсь гурт. Дивимося разом, що це. А, це в нас гудзик, а не гурт. Номерний чи що це, мені здається? Ні, мені здається. Це звичайний царський гудзик. Але цілий. Хорош.
Хороший царський гудзик. Ну що, берем. Андрій каже по рації, що знайшов кресало. Буквально 40 хвилин пройшло. І дивіться. І дивіться. І в мене кресало, чи це мені здається, що це кресало? Схоже на кресало, правда? Так, фокусуйся. Схоже. Не знаю, не впевнений, але схоже. Ну, о, а ми копаємо далі. Папа з Ланою вийшли на поле. Хочуть подивитися, що там. Я теж трошки походжу тут, та й вийду, подивлюся, що там. А тут в мене був сигнал. І випадає щось кругленьке. І що це в нас? Це у нас 15 коп, 52 рік. Рання радянщина. А я трошки її саданув ось до зверху. На 2 часа чи на час, на час. О, отака то монетосина. Ну чо, хорош? Так. Дивіться, яка попадається кераміка. Груба-груба. Її тут просто всіяно нею. Ілана каже, іди знімай. Ідем, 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 подивимося, що тут. Ого! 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 За отвагу, така як в мене була. Я зараз офігею, якщо чесно. Да. За отвагу! Медаль за отвагу! Ого! З другої сторони номер должен бути. І. Да. 2, 4, 6, шестизначне число. Шестизначне число. Медаль за отвагу. Ото жирно, ото вийшла на поле. О, ото крутяк. Зараз помию, покажу. О, помив її ідеально. Ідеальна медаль за відвагу.
Ти пам'ятаєш, як ти знайшов за отвагу, як ти кричав?
Ага. Папа каже, що я кричав, як знайшов. А ти кричала, як ти знайшла? Пищала. <laughs> Круто, круто. Ну, сьогодні Лана чемпіон. Хорош, хорош. Перейшли назад з поля в ліс. І папа каже, що в нього є жирок. Хвилин 20 пройшло. Хвилин 20, не більше.
Бачите, хлопці.
Дає все-таки земля. Щоб глибоко, то не дуже, сантиметрів, може 25. Ну, був запиханий тако, я витягував. 25-30. Прив'язний топорик. Прив'язувався він до колодки. Дуже схожий. Поїхали? Поїхали далі.
Випала радянська монета, пізня, 1979 рік. Так, я таки не буду знімати, тому шукаємо тільки хороші знахідки. Так, летить, летить. Дракон. Па-па-па-па. Дракончик! Прибіг, да? А ну стій, стій, бонь, бонь, стій. Лізе собака. О, зловив. Так от. Треба задушити. Випав в мене перший ножичок. Не знаю, чий він, середньовіччя. Можливо, щось старше, не знаю. Схоже на середньовіччя. Такий то ножичок. Берем. Андрій вицепив круту срібну монету. Каже, що мені понравиться.
Є знахідка. Така неочікувана, півдня ходжу. Немає нічого. Пражський грош. Він затертий сильно. Але клас, супер. Срібло. Тут лев має бути. І тут корона. Клас. Копаємо далі.
А в мене тим часом був сигнал і випадає. Бачите? Щось цікаве. І. Та-да-да-дам! Прикольно. У мене, здається, вже такий був. Тільки в других емалях. Срібний чи що? Прикиньте, походу срібно. Срібна брошка. Або мені хочеться, щоб воно було срібне. Ну, схоже на срібло. І вага така приємна. Якщо срібло, то того знизу напишу. О. Копаємо далі. І так, є в нас другий. Другий ключик.
Ключик від скрині. А скрині поки немає. Ну нічого. Шукаємо. Ось в мене був ключик, цей другий. А поруч розсипушка була. Казав, не буду знімати пізню радянщину, але загальну кількість цієї розсипушки покажу. 4 монетки. Ну, приємно, беремо, копаємо далі. І так, є в мене сигнал і випадає щось кругленьке. Дивимося. І що це в нас? Це, походу, у нас рання радянщина. 3 копійки, 49 рік. Золото партії. Хорош, берем. <laughs> Все нормально? Все нормально?
Скинув, щоб ні на кого не впало, бо може і на собаку впасти, і на людину. А так я попробував, воно падає по чуть-чуть.
Так, є в нас знахідка. Буквально декілька відео назад таку штукенцію вже викопував. І я не знав, що це таке. Підсказали, що це капканчик для кротів. Ну, така цікава штука. О. Є монітосіна. І це в нас рання радянщина, 48 рік, 10 коп.
20 копійок рано.
О, папа рамочник. У мене, кстати, теж рамочник. Хорош. Вже йдемо до машини. Тут фінальний сигнал. І зацініть. Зацініть. Дивимося разом. Щось срібно. Срібно. Ха-ха! Хорош. 84-та проба. Царський. Уху! Клас. Круто. Жирок. Я довольний. Эх, хорошо сьогодні срібло дернули, да? Да, хорош, берем. Я офігел. Дивіться, який топорик. У нас такий перший. Скіфи. Скіфи. Правильно? Мені здається, що так. Крутий, крутий топорик. Ух, я довольний вже сьогоднішнім днем. Да, папа зацепив. Ух. О. І так, результат сьогоднішнього виходу. Так, це то, що було поза кадром. Да. Так. І так, саме цікавіше. Справа хабарничка Андрієва. У Андрія цікаве. Що в нього тут цікаве?
Тесло. Тесло таке є. Кресальце. Класне кресальце. Совєти, ходячка, пломба. І саме цікавіше в нього отакий то пражський грош. Круть, круть. Так. Дальше хабарничка моя. Що в мене? Пізня радянщина, рання радянщина, два ключика. <clears throat> Думаю, що це кресало і три срібла. Ладанка 84 проба, 10 копійок 1899. І, здається, брош якась чи просто значок, ну срібний. Так. Дальше хабарничка папи. Що в нього цікавого? Ходячки, пізня радянщина, рання радянщина, ключ середньовічний, може трошки і раніше, не знаю. Потім одна друга Ніколаївська. І саме цікавіше, отакий гой прив'язний скіфський топорик. Клас, клас. У нас такого ще немає. Буде. Так. І далі хабарничка Лани. Що в неї цікавого? Саме цікавіше. От. От. Я вже таку викопував. Було діло. З цієї сторони прикріплю, покажу, яка в мене була. А з цієї сторони покажу цю. Да. Жир, жир. Я казав, що тут шестизначне число, виявляється сімизначне число. Так, отак от. Отакий то у нас результат сьогоднішнього виїзду.